Мешканці ігора, давайте You're прийдемо, будемо говорити про гроші. Ви експерт фінансових uh, питань, uh, uh, і місцевий уряд uh, тут не йдеться про респонсибіліта, йдеться про фінанси та відповідальність. Як, як це працює? Що відбувається? Uh, які є виклики? і що сьогодні найважче опишіть? будь Ласка ситуацію? Так, я буду говорити на цю тему, але перш за все я би хотів подякувати Хотів би подякувати вам to за можливість приймати участь important. у цій дискусії, тому що я впевнений, що тема надзвичайно important. важлива, і не лише для мене. Я думаю, що це актуально для України. У цей час під час повномасштабної війни дозвольте представитися. Я працював у міністерстві в України, коли розпочалася реформа децентралізації. Я також підтримував міністерство регіонального розвитку. а зараз я підтримую громади активно і надаю фахову підтримку також міністерства. Отже, як Ахівець децентралізації та місцевих фінансів я би хотів поділитися деякими думками про те, як наша система місцевого самоврядування та фінансів змінювалася з часом, які є тенденції, у цьому балансі між децентралізацією і я сподіваюся тимчасовою рецентралізацією під час війни. Отже, перше децентралізація це незворотний процес. і Україна впровадила одну з найамбітніших реформ. Європейського союзу протягом минулих років ми пройшли той шлях, який інші країни проходили десятиліттями. Важливо також зазначити, що децентралізація в Україні вже відбулася. І шляху назад немає. ресурси, відповідальність та влада були передані на місцевий рівень. і я вважаю, що це змінило нашу країну. Громади стали справжнім справжньою опорою місцевої демократії. Вони є сильними та спроможними. Повноваштабна війна стала справжнім випробуванням, але місцеве самоврядування стало опорою держави. Громади організовували територіальну оборону і водночас вони підтримували збройні сили. Вони також допомагали внутрішньо переміщеним особам. Вони підтримували бізнес. Та підтримувало життя навіть під постійними обстрілами. ви зазначали, що місцеве самоврядування несе відповідальність за підтримку збройних сил. так, але в них є свої ресурси Через реформу децентралізації. і Це важливо зазначити. Я думаю, що це все стало можливим завдяки успішній реформі децентралізації. Локал говормент місцеве самоврядування набуло автономії та фінансової спроможності. Саме тому саме тому громади вистояли, залишилися ефективними та довели, що децентралізація це не ризик, це сила України. Другий момент місцеві фінанси це. Основа спроможності один з найважливіших результатів реформи стала фіскальна децентралізація. Місцеві бюджети отримали стабільні джерела надходжень, розширили власну дохідну базу. І головне, вони отримали вони отримали можливість самостійно визначати пріоритети свого розвитку, фрі що надзвичайно важливо. Третій момент виклики воєнного часу. Ми маємо визнати, що воєнний стан об'єктивно призвів до певних процесів централізації але я думаю, що це закономірна реакція в умовах такої загрози. усилення посилення управлінської вертикалі, централізація окремих рішень а також тимчасове обмеження місцевої автономії в окремих сферах, але важливо наголосити, що це суто тимчасові заходи. Вони не повертають назад реформу децентралізації, і у всіх відповідних нормативно-правових актах чітко зазначено, що такі обмеження діють лише на час дії воєнного стану. І я щиро сподіваюся, що після завершення повноцінний процес децентралізації відновиться. І я щиро сподіваюся, що наші європейські партнери продовжать уважно стежити за дотриманням цих принципів тому що вони залишаються основою демократичного розвитку України. Четвертий пункт це позитивний прогрес і нові інструменти. Навіть за таких складних умов ми спостерігаємо значний прогрес Прогрес у місцевих фінансах та управлінні інвестиціями. Зокрема, варто виділити впровадження системи управління державними інвестиціями. Це система ПІМ. це сучасна основа, яка сприяє... ПІМ, це ПІМ, так це Основа, яка сприяє підвищенню ефективної бюджетності бюджетних витрат, а також відбор та моніторинг інфраструктури проєктів, паралельно триває реформа державних інвестицій, яка сприяє більшій прозорості, обґрунтованості та ефективності використання коштів. Ці інструменти є особливо важливими сьогодні, адже вони створюють інституційне підґрунтя для повоєнного відновлення. І підсумовуючи, хочу сказати, що децентралізація в Україні не лише вистояла під час війни вона довела свою життєздатність та ефективність. Так, є тимчасові обмеження, та підвищена роль центральних органів влади, але водночас Місцева фінансова автономія збереглася. інвестиційні реформи тривають. і місцеве самоврядування залишається відповідальним та стійким. Ми продовжуємо нашу роботу. Ми хочемо більш зрілу, сталу та підзвітну систему місцевого самоврядування. І я впевнений, що Після перемоги саме місцевий рівень наші громади стануть головною рушійною силою відновлення відбудови, розвитку та модернізації України. Я щиро в це вірю. Дякую.